Для дітей з Нововолинська у благодійному фонді «Карітас-Волинь» організували безкоштовний майстер-клас писанкарства.
Дуже чудова нагода розпочати новий проект, який називається НІН – гуманітарний захист людей, які постраждали від конфлікту в Україні, якраз напередодні Великодніх свят. І розпочати таким заходом, як майстер-клас із писанкарства. Дуже сподіваюся, що наш майстер-клас проходитиме в дружній атмосфері, що всі дітки напишуть свою унікальну писанку. І так само і ми доєднаємося до того.
Провела майстер-клас мисткиня, кейс-менеджерка Наталія Волчанюк. Присутні дізнались, які техніки й матеріали застосовували наші предки. За словами майстрині по розпису, писанкарство існує здавна у багатьох країнах світу.
Мені особливо приємно, що, працюючи у Карітасі, в мене є можливість розповісти як дітям, так і дорослим про те, коли, як пишеться писанка. Про техніку, зокрема, я виконую в техніці писання воском. Це є писаки, це є яйце, яке потрібно розписати. Саме про це потрібно діткам розповісти. І розповісти про те, що є крашенка, є писанка. Писанка не можна розбити, бо там є багато символів. Її можна подарувати, використати в знак якоїсь дружби, подарувати. Про це ми хочемо діткам розповісти, як вона фарбується, яким чином її зберігати і які символи є.
Метою акції є допомога внутрішньо переміщеним особам розпочати духовне приготування до великодніх свят та ознайомлення з важливими українськими традиціями нашого регіону.
Це особливо хвилююче, бо, враховуючи сьогоднішній стан, до нас приїхало дуже багато вимушено переселених людей. І, зрештою, поділитися тим, як виконується волинська саме писанка, ну, наскільки я можу це добре розповісти.
Опісля короткого екскурсу в історію писанкарства, упродовж якого майстриня розповідала дітям про символи та певне магічне значення писанкування, учасники приступили до розпису. Віск, свічка, барвники та яйця – необхідні речі для писанкарства. Наталія Волчанюк показала, як нагрівати віск у спеціальному інструменті – писачку, та наносити його, щоб потім вийшов гарний візерунок. Справа це не така вже й проста. Щоб отримати філігранний малюнок, потрібно потренуватися. Проте освоїти писанкарство під силу кожному. Майстер-клас тривав майже годину. Кожен його учасник повернувся до свого дому з авторською писанкою, з якою зустрічатиме Великдень. До слова, як зазначила координаторка проєкту Анна Троян, у подальшому в рамках даного проєкту будуть проводитися й інші майстер-класи для діток громади.
Майстер-класи будуть не тільки з писанкарства, <laughs> просто це до Великодня, а на абсолютно різні тематики. У нас будуть чудові І цікаві виїзди на інші локації. А також ми будемо працювати мобільними виїздами в інші територіальні громади. Запрошуємо в новий проект всіх діток, які бажають. Приходьте, ми вас чекаємо.